Один маленький хлопчик любив з'їжджати з дитячої гірки, бо це так весело! Щоранку він вибігав з дому і радісно прямував до дитячого майданчика, уявляючи, як ковзатиме вниз з гладкої доріжки. Та одного разу маленький хлопчик не наважився піднятися на горку по східцях гірки, бо в тіні під сходинками він побачив страшного павука, який сидів всередині сплетеного павутиння. І наступного ранку маленький хлопчик не зміг з'їхати з гірки, бо страшний павук все ще сидів у своєму павутинні в тіні під сходинками яскраво розфарбованої гірки. Маленький хлопчик щоранку прибігав на дитячий майданчик і, похнюпившись, вертався додому, бо страшний павук незворушно сидів всередині павутиння в тіні між сходинками гірки. Та якось мама прочитала маленькому хлопчику цікаву віршовану історію про павука, зовсім не страшну казку. І маленький хлопчик зрозумів, що не треба боятися того страшного павука, бо він не страшний, а пильний і дбайливий. Наступного ранку маленький хлопчик підійшов до яскраво розфарбованої гірки і, побачивши павука на звичному місці, привітався з ним. Маленький хлопчик потихеньку піднімався сходами нагору. Він рухався обережно не тому, що боявся павука. Розумний маленький хлопчик намагався не знепокоїти втомленого нічним сторожуванням маленького охоронця. Цю історію мені розказала мама маленького хлопчика, який вже трішки підріс і павуків більше не боїться. А казку про павука, яку слухав маленький хлопчик, ви також можете почути, перейшовши за посиланням на мій канал.